І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати Stardew Valley, і цей день починається прекрасно. А, я ж в минулому відео, так, я в минулому відео вже подивився, що тут буде день починається з доща. Я хотів сказати, день починається прекрасно, тому що починається з доща, але я це і до цього знав. Просто зараз тільки згадав про це. Так, моя, що я хочу? Так, це все скидаю сюди, воно мені не треба. Якийсь лист. Покажи мені. Ну, покажи, що за лист. Привіт, дорогий, я знаю, ти тільки почав. Я готовий так. Давайте я перекладу на всяк випадок, що тут написано. Але я хочу піти в шахту. Ну мені вже час досягти якого там рівня. О, ні! Коли настане літо, усі ваші весняні культури загинуть. Тож заплануйте усе наперед. А щось типу календарика. Map, не мапи. Collect, о, прикольно. Collect. Ні, мені це цікаво. Ну, календарик. Ви ж не загинете? Так, дякую. Так, 15-й день весни. Дякую. Але. Тобто, треба розумно висаджувати. Тут написано 15-й день весни, але скільки навесні днів? Social. Так, прикольно, байдуже на ваш social. Треба. А, скільки на сезон. Ой, скільки на один сезон днів? Тут ніде не написано. Так, а ну окей, я зараз. Я знаю, де це можна подивитись. Я знаю, де це можна подивитись. Ти. Ой. Нічого. А ось календар. 28 днів. Зараз. Ага. Ну, судячи за все, тут кожен сезон 28 днів буде тримати. Так, а куди я підійшов, що? А, ось тут, дивитись, Help Wanted. Ось тут трохи ліворуч, тут журнальчик. Я зрозумів. Так, і я зрозумів, що і як. Коротше, 28 днів на місяць. Поки що ми спокійно продовжуємо вирощувати те, що вирощуємо. Спокійно продовжуємо поки що. Поки що. Так, зачекайте, а що з. Гаразд. Забудемо поки що. Ой, тут ягодки, які не зібрати. Але кущі з ягодами виглядає так, мов їх можна зібрати, але вони мені не даються. Ну і не треба. Я йду в шахту. Так, мені потрібні гроші. Руди в мене вистачає, мені просто гроші потрібні. На п'ятий поверх одразу. Все, швидко до 10-го доходимо. Тут нічого цікавого немає, нічого нема. Я не побачу спуск, якщо він десь тут буде. О, доброго вечора, спускаємось. Так, я бачу як мінімум руду. Це приємно. Так, мені не подобається цей пісок, він мене лякає. Кварц, треба подивитися, скільки кварц, тому що я його регулярно знаходжу, але при цьому не продаю. Не знаю чому. Цікаво, я можу тебе звідси бити? Ні. Окей. Все. Є, ой, знайшов спуск, але я ще тут не закінчив. Ну, просто я не люблю лишати. Ой, дякую. Правильно зробив, що не лишив. Так, ось, черв'як. Наступний рівень. Ой, бачу, тут топаз буде. Дякую, топаз. Ну, бачу. Ой, вугілля. На. Мені тебе також треба вбивати. Там є в мене квест для гільдії. А, окей. Я зрозумів. Шукаємо спуск. Тут більше нічого нема цікавого.
Можна мені спуск? О, дякую. Так, цей рівень виглядає цікаво. На. Так, ми трохи звільняємо. Ой, я можу тебе так бити. Ти до мене не дістанеш, лох. Це прекрасно. Так, а... О, можна просто мече. О, і Mixed Seeds. Як я розумію, там в Mixed Seed може бути просто рандомна рослина з потрібного нам сезону. Типа в тому сезоні, в якому ми знаходимося. Тобто, наприклад, наприкінці сезону точно не буде сенсу вирощувати Mixed Seeds. Ось соп випав. Ну, шукаємо спуск. О, дякую. Це було швидко. Вау. Що це таке? Це де я? Виглядає лячно. Вугілля, топаз і ще щось. І синій слим. Слимак синій. Так. Забиваємо тебе в кут і вбиваємо по черзі. Так робимо. Є. Перший є. Тепер з другим так само робимо. Є. Я якось більш-менш розібрався, як з ними боротись. Ой. Ну, знаєш, ти туди. Ай. Все. Все, тобі кінець. Зараз розбираюсь з тобою. Так, ще зелененький. Ва. Лох. Він меч нормальний був. Не. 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 Все, до стінки зажав. Ой, і під ним спуск, дякую. У, це 10 рівень! Я на 10 рівні. І скринька, дякую. О, бутси. Так, ти отримав leather boots. Окей, одягнув. Це один. О, один захист і один імунітет. Прикольно, в мене броня є. У мене є броня. Так, поїхали далі, поки в мене є час і сили на те, щоб піти далі. В принципі, я заробив вже непогано. Тобто це 240. Я зараз заробив 240. Мінімум. Мінімум 240, як вам таке. Нічого не видно. Так, щоб нормально було видно. А, ну що? Чому я застряг? Вбив вже. Я просто рухатись толком не міг. Набувай. Так, вони там не дострибають до мене. Так, це спуск, як я розумію, але я не хочу на спуск. Я хочу кварц зібрати. Я там бачу руду. А, я нічого не бачу. Прям нічого. Ну, там ще далі щось є. Трава. Так, слиз я не хочу вбивати. У мене немає сильного бажання вбивати слиз. О, так, зачекайте, тут двоє сходів є? Давайте в ці спустимось. У, що це за місце? Може, сюди на вагонетки можна? Йод. Ну ні, не знаю, це дивно. Це прикольно. Бігати по шахті. Ну ти ж кудись ведеш. Тут щось має бути. Щось цікаве. Так, ще вугілля, це прекрасно. Так, ось вагонетка. І тут одразу спуск далі. О! О, вугілля! Нічого, так, в мене прекрасна кількість вугілля. Все, спускаємось. Блін, це прикольно, це прям прикольно. Мені подобається, шахти почали ще більше подобатись. Так, нічого. Мене лякає ця велика піщана зона. Там явно ось цей червь просто сожрет мене. Дерево. Ну окей, побіжали, швидко. Фух. <laughs> Нічого зі мною не сталося, просто перелякався зайвий раз. Так, давайте спуск мені з цього боку. Дайте. Ой, дякую. У, руда. Блін, а я зараз справді багато зароблю.
Я зараз справді зроблю багато за цей спуск в шахту. Давайте слимака одразу вб'ю. Ні, ні. Все, помри, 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 помри. Дякую. Вже вечір, по ідеї, треба повертатись спати, якщо б я знав, на якому я зараз поверсі. Можливо, б я пішов би. Так, дайте. Нехай це буде 15-й. Це 15-й поверх. Як прекрасно, все, тепер повертаємось спати, щоб виспатись. Ось просто подивіться, 34. Це 6 зливків. Один зливок 60 коштує. 360. Я за один спуск заробив 360. Мінімум 360. 3 топази, 4 геода. Це прекрасно. Це прекрасно. Але ми на це витратили багато часу. Було б, напевно, була б в мене мідне кайло, було б. І кращий меч. Це було б взагалі прекрасно. Мені подобається. Я більш-менш розбираюся в цій грі. Грати? Я геній, як в цій грі грати, так, дякую. Я дуже розумний. Спати. Просто якщо я пізніше прийду спати, то в мене може енергія не повністю відновитись. А воно мені не треба, мені потрібна повна енергія. Так, так. Блін, якщо зараз. О, combat. Stardew Ring я якийсь. Ой, по-перше, стейк я можу робити. По-друге, кільце якесь мені відкрилось. Так, progress has been saved. Так. Крафт. Що за кільце? Ну, я негативний статус прибираю, окей. Це просто bug meat. Ну, не звучить як щось приємне для споживання. Так, окей, пішли звідси поки що. О, мейл. Доброго вечора. Ну, дорогий сусід. А, він так, коротше, в П'єрі вони почали добрива продавати. Байдуже. У мене своє. У мене все своє. Так, це що? Прикольно. Цікаво, за скільки я це продам потім. Ех, все інше поливати треба. Так, ну я теоретично можу собі дозволити висадити одну рослину. Ще. Тримай. Також мені зараз треба просто зайнятися випалюванням тебе. Вперед, на. Як тільки бачу, що там нічого не плавиться, одразу йду і закидую ще. Так, це все сюди. Можна все ще піти всі геоди повідкривати. Також непогана ідея. Але для початку беру лійку. Так, ну ще мені не цікаво. А, в мене 5. Потім все, що більше 5, буду продавати. Що це тут окремо? Просто щось окремо зростає. Так, дякую. На ще. Так, треба буде зайнятися автополивом, але для цього залізо потрібно. З автополивом це взагалі прекрасно буде. Типу я буду знову заощаджувати і енергію, і час. Збирай далі плав. Треба подивитися, скільки окремо руда коштує, може нема сенсу плавати. Але це було б тупо, якщо б не було сенсу плавати. Мені цікаво, що тут позростає. Я ж не знаю, скільки по часу воно ще зростати буде. Наплав ще. Капусту повертаю. Що її можна просто скинути на продаж. Не те, що вона мені прям сильно потрібна. Давайте трохи порубаю. З сокиркою піду. Поки ми тут чекаємо. Наступний зливок. І готово. Додатково 6 зливків. Блін, я зараз не зроблю на те, щоб покращити кайло. Але все одно можна взяти свій меч і кайло, щоб потім просто скинути. О, я тупий. Можу ще переплавити. Ще плавлю. Є. Тепер побіжали. А я на всяк випадок візьму ще тебе.
Ну, тільки ранок, я вже втомився. Я як ігровий персонаж. Так, тепер я зрозумів. 6, окей, прийняти квест. 2 дня. Просто вбити 6 зелених слаймів. Окей, в мене на це 2 дні, тим більше. Без питань, просто якось піду в шахту і вб'ю 6 слимаків. Взагалі без питань. Ну, привіт, коваль. Так, перший upgrade tool. Так, 5. Я просто перевірю. У, я можу навіть лійку, лейку покращити. Shop. Дивись, руда 10 коштує. Вугілля. А, якого біса? Вигідніше саму руду і вугілля продавати, ніж 5 лишаю. Це тупо. Це дуже тупо, я вважаю, те, що руда і вугілля краще. А тепер давай. Ти. Процес кіот. Це що? Це просто якась фігнюшка. Давай наступний. О, це що? Наступний. Вугілля. Я 25 втрачу на один. О, ще щось цікаве. Ще щось цікаве. У, ще щось цікаве. І ще. І ти хоча б щось з цього купиш. У, 10. Прекрасно. Воно, напевно, вже окупилось чисто 10 вам. Ні, це 50. Зачекай. Ти 1 по 5 купуєш. А ти 1 15. 25 плюс 15. Ні, воно не вигідно. Я тупий. Я щось не так порахував. Воно не вигідно. Вигідніше окремо вас продавати. Ну, слухай, хоча б тот же один аламіт вже вигідно робить те, що ми відкривали це все. Ти сотку також. Ти 4 окупаєш, ти окупаєш 6 відкриття, все, ну, типа, воно, ми окупились. Якщо зараз просто продам. Продать, продати, продати. Limestone. Я тупий. Треба було задонатити в музей все. Окей, йдемо звідси. Бувай. Так, і вигідніше робити руду. Ой, робити зливки. Я щось не так порахував. А, це не та квітка. Але дякую. Доброго вечора. Донат до музею. Цю штучку задоначу. І цю штучку. А, про це нічого мені не скажуть. І все? Я нічого не знаю. І нащо я це зробив? Не. Повертаюсь додому. Або пішли в шахту. Почну вбивати. Ой, дякую, ще квіточка. Але мені інші квіточки потрібні, щоб робити насіння. І ще поки що не пізно. Я зараз саме йду битись. До цього я не для боротьби йшов. Не для того, щоб битись, а заради ресурсів. А тепер я йду, щоб битись. Саме заради того, щоб битись. Тому що в мене квест. І мені за це 350 заплатять, що прекрасно. Я до цього просто не розумів, що там і як брати ці квести. Тепер я зрозумів і буду з квестів також заробляти. Якщо дають 350, воно того коштує. Так, перший є. Перший з шести. Ой, це Ви лячно виглядаєте. О, ні, зараз з тебе щось вилупиться. Нуль, я не даю тобі дамаг. Ой, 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 ой. А, тебе. А чому я власноруч тебе маю розвертати, щоб ти бився? Давай, підлітай. Є, вбив. Бахміт. Давай. Нам ще спуск шукати. Не визначайтеся, де спуск. О, дякую. Так, одразу бачу топаз. Блін, лічинки. Швидше. Фух, я їх вбив, я встиг їх вбити. Фух. Я бачу там щось цікаве. Ти. Блін, насправді, з шахти можна прям багато виносити. Я не знаю, за скільки аметіст можна продати. Так, це треба в музей віддати. Віддамо в музей. Топаз потім. Але я думаю, топаз досить багато коштує. Достатньо коштує, точніше. Все, коротше, ламаю руду і повертаємось на вгору. Тому що в мене просто зараз енергії не буде. Біжу спати. Покинути шахту, да-да. Я ще в музей зараз забіжу, перевірю, що там за що таке топаз. О, грає. Я з тобою вітався? Привіт, ти хто такий? Да, вітався, судячи за все. Одній з нею точно вітався. Та, яка там в кутку співає. Блін, я встигаю тільки два дні за одне відео пройти. Ну, якщо я роблю півгодині. 2-3 дні. Ну, типа, 3 дні менш активні. Насправді так кажучи, якщо б я, наприклад, виключно на шахту і назад ходив, я б 3 дні спокійно записував за одне відео. А, 6 ПМ! Ти серйозно? Ти до 6 працюєш? До 6. Зараз 6. Я прям максимально невчасно прийшов. Я прям рівно в закриття прийшов. Дякую. Так, доброго вечора, я повернувся. Що? У мене тут багато чого зайвого, мені здається. Так, плавати. Знову ж. Поки я тут, поки в нас є день. Типу, поки що, поки все ще день. Можна спокійно займатися переплавкою. На, ти плав мені вугілля, ти плав тебе. За скільки я одне дерево продавав? Одне вугілля за 15 продається. Дерево, дерево по 2, здається. Короче, нема сенсу нічого змінювати. 1500. Я можу багато ще зробити. А в мене 1150. Можна автоматизувати якусь переплавку. Все. Тебе зібрав, тебе зібрав. Тепер можна і спати. Письмо з'явилось? Ні, мені здалося. Спати. Yes. Go to night. О, фармінг. Скільки капуста? 175 коштувало. Це прекрасно. Я 175 заробив, все, а там, типу, підняття рівня і так далі. Ну, нема так нема. Чи виросла? Нічого не виросло. І скільки вам рости диким такій фігні? Гаразд, на цьому поки що закінчимо це відео. Я б з радістю пограв ще, але ось спонсори, дякую за те, що їм саме завдяки ним і вийшло це відео. Якщо хтось також хоче підтримати мене, то донатьте по посиланню в описі, або так само ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте залишати. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!